Як я навчилася любити життя? Ну так, це дуже просто любити життя, коли в ньому все як в інстаграмчику, з фільтрами і вилизане. Але знаєте, справжнє життя, воно не завжди пахне трояндами. Любити життя – це не ходити, як надута кулька від щастя. Любити лише хороше – це як відрубити собі половину душі. Прийняти свій біль, свої сумніви і свої помилки – це не слабкість, а сміливість. Це як копати глибше, щоб знайти там скарб. Бо без цього темного боку наша любов до життя – це просто вилизана картинка з дешевої глянцевої брошури. А потім настає момент просвітлення. Ти раптом бачиш, що кожен цей хаос і кожен твій важкий ранок робить тебе сильнішою і винахідливішою, бо кожна перемога над своїми страхами – це як інгредієнт чаклунського зілля, яке повертає тебе до тебе. Любов до життя – це коли ти любиш і сонце, і темряву, і радість, і сльози, і любиш кожен свій ранок, навіть той, коли хочеться вити на місяць і не підійматися з ліжка. Так, любов – це вибір. Вибір кожного дня. І це не про романтичну ідеалізацію, це про те, що ти кидаєш виклик своїм темним сторонам і виграєш цю невидиму битву як майстер-чарівник. Любов або всеціла, або її немає. Сьогодні я обираю любити, навіть якщо будуть помилки. І нехай весь світ каже, що це безумство, а я вип'ю ще келих своєї чарівної мотивації і буду продовжувати. І завтра оберу любов.